Дубль другий. Камера, мотор, поїхали. <laughs> Шучу. Значить, всім привіт, народ. Поки все з'їхало, зараз быстренько розпакуємо, розкажу, що до чого як, і потім підемо займатися зіловським прицепом. Закінчимо вже нарешті наш проєкт по резервуару для перевезення води, касу і цього всього іншого. Ну це все далі у відосі. Ну а поки до прицепа ще діло не дійшло, розпочнемо із хімії. Не забувайте нам поставити лайкос. З нас відоса, з вас лайкос. Значить, чого почнемо? Почнемо з того, що все майже з'їхало, стільки одного немає препарата, це Стимуплейт, стимулюючий препарат, який примінять по листу. Він ще до нас доїде, бо його немає в Україні. Значить, по гібридам кукурузи, яку ми будемо в цьому році сіяти. Чи може не видно, треба сюди. Це одна із тих ділянок, де, верніш, одна ділянка, на якій буде висіяно два гібрида від компанії Піонер. Потім кукурузка в нас ще буде від Агроритму. Посіємо. Це вже, ну, фінальна стадія. Я ще в тому році казав, все, ніяких українських гібридів. Ну, менеджер Ярослав сказав, що не пожалкуєш, якщо пожалкуєш, якщо тебе щось не влаштує, каже, з мене могорич. Хорошо, кажу. На це тільки я того й пішов, тому що я пам'ятаю в тому році, як ми сіяли внісовські гібриди, де ФАО 290 сіялося в один день із RGT ФАО 350, RGT волога 16 там до 17 навіть не доходила, там і 15 опускалася з копійками, а внісовський 18, 19, 20 стріляв, при тому, що ФАО на 60 одиниць типа менше. Так що вже вирішили, що все, ну, Ярослав переобідив. Ну, попробуємо ще і Піонер, який приїхав до нас у демо-мішечках. Я думаю, те, що в демо-мішечках, те буде. Тут є якість, це однозначно. Ну, я не знаю, були такі роки, що прямо ж хотілося, прямо ж мріяли посіяти Піонер. Ну, це нова ж політика, понімаєте, аби ми були там, може, більш крупнішими фермерами, то для нас цей посівний би казався копійки, а так, ну, дійсно, ціна, ціна. Значить, по гібридам, що ми маємо? Маємо гібрид 9639 і 9042. Попередньо я їх вже розпечатував і дивився на посівний матеріал. Оце ось дивіться, 9042. Мені він, так, видно там на камеру, видно. Подобається, питань взагалі до нього немає. Я думаю, сівалка наша Атрія його розкладе, ну просто. А оце 9639, по-моєму, так гібрид називається. Тут ще насіння краще. Вообще просто неймовірне. Посіємо на одному полі.
На одному полі. І будемо ходити, созерцати, показувати вам і для себе розуміти, чи варто, чи не варто. Плюс поприїжджала ще вся хімія від Кортева. Примінятимемо в цьому році часть те, що ми по стандарту привикли, часть їхньої продукції. Значить, розпочнемо з неї. Значить, дивіться, що ми приміняємо. Я тільки не пам'ятаю, яких це, чи то лі баклажка була інша, то лі, може, виробник був інший, може, я помиляюся, може, тільки Кортева робить Аканто Плюс. Ну, ситуація була таким образом, що класний фунгіцид. Приміняли ми його не один рік. Фунгіцид, забув вже сказати, Аканто Плюс. Не один рік, не на одній культурі, тобто він себе оправдує, зарекомендував себе в нашому господарстві чітко. Я знаю, не знаю, вірніше, откуда його батя де взяв, де він щось йому придумалося, але приміняємо ми тільки його. І в даному випадку він до нас і приїхав. Потім ще по фунгіцидіку від Кортева. Вербен називається фунгіцидік. Фунгіцидік. Це він у нас піде, я так розумію, по-моєму, на пшеничку. Якщо я не помиляюся. Да, пшеничка. В нормі 0,6 літра або 0,75 літра. І термін. А, збирання врожаю це не то. Ну, коротше, це чим гарний оцей даний фунгіцид, що він вноситься після стадії кущення, після фази, кажу, після стадії, після фази кущення, у нього пролонгована дія, особливо коли у вас є фузаріози на пшениці, а агроном із Кортеви говорить, що пшениця зараз заражена майже в усіх. Треба ось підтряхнути та їхати на поле, дивитися, що там з нашою пшеничкою твориться. Це по фунгіцидам. Потім гербіцид на пшеницю сухий. Він так само в нас є сухий і на кукурудзу. Зараз покажу. Це у нас іде Квелекс. Це така баклажечка, напоминає мені, знаєте що? Ми колись сіяли кукурудзу, є у нас деякі ділянки, де є хвощ. І щоб хвоща можна вивести отак, щоб на повал тільки на кукурузі, примінюючи гербіцид, який називається Ланцелот. Ланцелот. Ось такі самі баклажечки, тільки в нього бумажняна оця конструкція, стаканчик. 33 грама на гектар, як зараз помню. Чик-чик, хоп, все, хвощ у вас не росте, але в ньому є мінус. Два мінуса. Перше, він дорогий такий, що треба й мелочь на кармані шукати. Це раз. А друге, після нього є післядія. Тобто на наступний рік кукурузу 100% можна сіяти, а остальні культури не помню, ну, не агроном. Так що будемо приміняти в цьому році Квелекс на пшеницю, гербіцид сухий, баклажечка. Скільки там, по-моєму, норма 50, щось таке я бачив. Де воно? 0,5, 0,05, 0,06 грам на гектар. Це що виходить? 60?
60 грам, да? Правильно, правильно, 50-60. Ну, так як я і говорив. Так, з цим розібралися. По кукурузі. Це я зараз розказую вам те, що прийшло, і потім розкажу, що ми зазвичай приміняємо. Кортевовський теж препарат Кордус Флекс. Це гербіцид на кукурузу. Гербіцид на кукурузу. Однорічні та багаторічні злакові дводольні бур'яни. Тобто, в цьому одному гербіциді ми маємо, так скажемо, ну, дві діючі речовини по логіки. Правильно, що ми убираємо за одне оприскування і злакові, і дводольні. То, що книжка пише, те, що я її люблю, щоб не як на цьому, на класичній сої. Начало бризкаємо одним, потім другим, вместе їх нельзя. Треба, щоб пройшов час, коли ти вніс отой, а потім уже вносить отой. Ну, коротше, чуть-чуть це геморойно, чуть-чуть це накладно. А коли ти отак в бак його заколотив, все, фух, пішов бризнув, і в тебе все красота, поле чисте, кукурузка міжряддя закрила, все в ідеалі. Так що Кордус Флекс від Кортеви в цьому році будемо приміняти. По Кортеві майже все розказав, крім протруювача. От багато хто брав сою, багато хто дзвоне, багато хто пише, питають, а чим травить, а коли бризкать, а чим бризкать, а в якій нормі, і отак далі, так далі. Значить, протруйник. Ми оце, значить, показуємо, що ми приміняємо. Не один рік оце ми приміняємо даний препарат від Адами Сферіко. Чому саме так, не знаю. Ми не агрономи, просто, ну от баті нравиться, понравиться цей препарат, десь він там чи побачив, чи почув. Все, приміняємо його, то есть мені якоби влізати в оці всі моменти, казати, що давати чи оте, чи інше, то есть не сильно мені, я фанат цього. Сказали отак, <laughs> зробили, значить, отак. Оце ми приміняємо. Приміняли і в цьому году примінятимемо даний апарат. Зерно після нього зеленувате, бо я знаю, що є якісь протруйники, коли зерно буде червоного кольору. Тут це таке зеленкувате, синеньке і так далі. Оце вже років 3-4, це железобетонно, тільки отакий препарат. Плюс додаємо інсектицид. Купуємо окремо інсектицид. В даному препараті нема, тут тільки фунгіцидна, скажімо так, база. Купляємо інсектицид, там, де в нас поля, як в тому році, де нас хрущ жував наше насіння, туди ми будемо, соответственно, приміняти інсектицид. Для цього у нас є що? Правильно, препарат від Кортеви, який називається Тібарі. Це інсектицидно-фунгіцид, інсектофунгіцид для протруювання насіння. Коротше, інсектицидний фунгіцид. Де є і інсектицид, і фунгіцид. Тобто окремо, як ми купляли до того препарата, не потрібно його. Ось все є в одній каністрі. Оце є позитив. Примінятимемо даний препарат від Кортеви Тібарі на тих ділянках, де в тому році, помните, сойку нашу хрущ жував так крепко, що я те дам. Так що будемо там його приміняти. Ну і подивимося, да, от ми в тому році бачили, що без інсектицида нашу сою їло. Стоїть пагонець, зелененький, все, клас, очаг немає. Через 2-3 дні вже очаг, вже немає там тієї сої.
МТЗон завівся. Потім, те, що я говорив про кукурузу. Приміняли ми отим раніше прими, Мілагро, Міладари, які там вони ще є. Оті. Я по цим речовинам не компетентний, я не агроном, тобто розказувати умнічати я не буду. Коротше, оті всі аналоги дешевші там і так далі. Примінять, як і всі, ми їх приміняли. Ну, перейшли ми на оригінальний препарат від Bayer, Master Power. Це, звісно, тема. Побачили товариша, як він працює на полі, задали питання, чим ти користуєшся. Він озвучив чим. Все, тепер тільки даний препарат. В нього є чотири речовини. Не діючі, а як воно правильно? Коротше, своїми словами, чотири речовини. Це тут у нас є від злакових, від двудольних, прилипач і ґрунтова дія. Оце в даному препараті. Тобто ми за один проход робимо, грубо говоря, 4 операції. Бризнули. І якщо є, звісно, волошка, бо може бути засушливий момент, що дана ґрунтова дія цього препарату не спрацює, коли буде сухо. Потрібна якась, як мінімум, волошка. Волошка буде, все, він потім послідуючі ті фази бур'яна буде держати, кукуруза в рядках стоїть ідеально чиста. Да, цей препарат не дешевий. Рекомендувати його, що там беріть, бомба і так далі. Ні, я не буду рекомендувати. Використовували 2,4D, там, по-моєму, чи там Прими, Міладари. Використовуйте. Ми їх не використовуємо по двом причинам, що один рік колись воно не спрацювало, і другий момент, що воно вонюче таке, що просто в ньому бризкать в тракторі і нюхать оце все, це невозможно. От ні разу не замічав, щоб дана хімія так воняла, що прямо аж очі вирізало. Ну, може, в мене нюх такий. Потім далі. Переходимо ми до чого? До гліфосатів. Як зараз помню, в тому році стою біля колонки, стою біля оприскувача, знімаю вам відео, розказую там, що от ми приміняємо саме дешеве, що може бути, без різниці, що там, як там, л'ємо те, що є дешевше. Це було до певної пори, до певного моменту приміняли ми як такий препарат, там, як і інший, там, ну, тільки аналоги, генерики, українські, китайські і так далі. Бо якоби ж в дужках, вони ж дешевші, як батя каже. На той час каністра стоїла 6600, раундапа стоїла 8. Раундап ми приміняємо літр 2. 2 це я не знаю, що там, лобода така должна стояти. В основному там 1,5, 1,3, 1,2, да? Образно говоря. Ну, хто як. А цієї мачмали аналога ми л'ємо 2,5 літри на гектарі. Кажу, батя, так а де економіка? Сіли, тю ёпту, точно. Ну, естественно, як на каністра стоїть у нас 6600, а тут стоїть у нас 8. Купить 10 каністр, ніфіга собі, 14 тисяч зекономили. Ну, логічно ж, да? На 10 каністрах. А потім, коли ми йдемо бризкати, то така, а де ж економіка? От вам і думайте. Після того моменту ми купили дві каністри в тому році, вони 8 тисяч, я вже говорив, коштують.
Даний препарат бризнули, і лобода там, де стояла більша, менша, яка хоч покрутило на наступний день. Покрутило, повертіло, все спалило на рази. Кажу, побачив результат, баті? Каже, що да, побачив, все, тільки оригінал, тільки те саме. Я не кажу, що це должен бути обов'язково Roundup Max, є там ще ж Roundup Energy, Roundup ще якісь, є там, це калійна соя, є же ж ізопромінна, є сухі де, оригінальні препарати, Roundup. Ну, ми використовуємо оце, я показую оце. А вибір уже за вами. Питаєте, показав, розказав, ще там, звісно, там ще є залишки у нас минулих років, там то те, то інше. Ну, теж я вже показувати не буду, тому що якоби то ж старе, всі ж воно ж уже кожен рік майже нове все виходить. Розпаковку таку зробили, вам показав, розказав. А за гербіцид на кукурузу я казав чи не казав? Та казав же ж по-любому. Оце отакі діла, отаке будемо сіяти, отаким будемо обробляти. Відповів на ваші <laughs> запитання, кого це цікавило. Думаю, що да. Так що на цьому баста, розпаковку завершили. Вибір за вами. Що приміняти і рекомендувати особисто вам, я це не можу. Я показав, як у нас, а ви вирішуйте самі. Так що МТЗон завівся, зараз займаємося далі бочечкою, прицепом із бочкою. Це все ви бачите у відосі, наш проєкт, чим він закінчиться і тому подібне. Так що дякую на цьому етапі вам за увагу. Ставте, не забувайте лайкоси, вам не важко, мені приємно. З вас лайкос, з мене відос, казав я вже чи не казав. Ну хай буде. Кому не западло, поставте лайкос. Кому западло, не ставте. Це ж таке, кожне індивідуально. Я попросив, хтось зробив, хтось відказав. Так що це є все нормально. Так що давайте, погнали далі. Що ви кажете, Коля?
Кажу, як відкручуватиметься по-людськи, а то скільки прицепу, скільки я еле підкручував, молотком стукав, блядь.
Це ж хорошо, це ж зажималися без отих, як вони на шиномонтажах, гайковертів. На віка. Значить, народ, що я вам хочу сказати? Вирішили ми, значить, наше запитання по нашим колесам. Все-таки рішили, будемо вести прицепом, не газоном, возить кас. Бо десь воно прольється, десь воно потече в будь-якому случаї. Кузов зварений від нас добротно, жалкувато, чесно скажучи, робити його вже такий самий кузов можна було б і тут, допустим, би зробити. Ну вже нема ні бажання, ні натхнення, ні часу, чесно кажучи. Що ми, значить, вирішили? Є у нас оцей прицеп, на який ми теж бочку якоби не поставимо, тому що він теж зроблений по-людськи, жалкувато його. То вирішили, знімемо з нього колеса і поставимо на цей прицеп. Що ми маємо? У нас тут виходить. Коля, як цей прицеп називається? Я забув.
Цей.
А хто знає?
А, ГКБ 800.
Це Зіловський же, мабуть.
Та мать Мазовський.
А хоч Мазовський, бо рама длинна.
Ліна, бо Мазовський тільки той же ж 819, а цей 83.
Зілу коротше, мабуть.
Блін, то треба в баті спитати. Коротше, резина тут виходить 11 2.0 на R20. А на Зіловському 9 2.0 R20. Тобто вона йде вище. Ми її ніколи не відкручували. Коля он гне, каже, йоп, <laughs> чуть ключі не рвуться, ось монтіровку даже зігнув. Да? Це ж ви? Не відкручується <laughs> нічого. І поставимо сюди вже одне.
Його.
Що-що?
Скільки годин він робився?
Та боязно, та ну давненько робився.
Ну, з гарантії ніхто нічого не вкручував.
Так а чого туди лізти? Ну, от, ну, скажи, як воно робить, чого туди лізти?
Я ж кажу, ніхто.
<laughs> І ось, значить, поставили переднє колесо. Да, воно вище, вище на порядок. Прицеп у нас став отак.
Ти ж
Ну, це буде надійно.
бистренько.
По часу, ну скільки тут, ось, блін, хвилин 30-40 і хлопці вже перекинули одне колесо, бо поки ж відкрутили, поки піддомкратили, поки ТС, он вже пішов процес по другому. Тобто пару-тройку годин, хто це там такий, я такого не знаю. Пару-тройку годин перекинули, потім покористувалися і знову перекинемо це все діло назад. Ніхто, ну, були люди, які скидали мені резину, скидали диски, всім дякую, хто відгукнувся. Ну, блін, один був, це просто. <laughs> Коротше, скидає чоловік резину, каже, у мене є, каже, 6 скатів. Оце, по сравненню з тим, що він мені скидав, це просто чуть ли не нова. А я так подивився і сам собі в голові подумав, у мене на жопі більше шерсті, чим на тому скаті. Просто, ну, навіть ні одної полосочки цієї нема. <laughs> Каже, і з диском, каже, 1000 гривень. <laughs> Кажу, не надо, дякую і безплатно. Кажу, у мене є 4, кажу, я вам відправлю 4 за 1000. <laughs> Без дисків отаких. Ну, розсмішив, звісно, чоловік мене. Ні фото, нічого немає, ще якийсь номер такий непонятний. Ну, резина, самі бачите, не годиться. Поміняємо, буде ось нове, круте. Це, звісно, вже видерже. Тут нас тормозами за зиму все перебрали, все переробили. Писали хтось там пофарбуй. Немає ні бажання фарбувати, ні часу, ні натхнення. Я вам скажу так. Потрібно, щоб ось є прицеп для того, щоб возити зерно, наприклад. Ось прицеп у нас є, який возить там дрова, гній, каміння, ще там якусь херобору. Да? І ось прицеп, який буде там возити інколи дрова, інколи там якісь каміння, в даному випадку касову бочку, ну то есть отакого макара. Тобто на кожну потребність, блін, так хотів залізти показати всередині кузов, на кожну потребність є свій транспорт. Тут і ножку ось зробили.
Йопа. Тут бачите, всередині низ тут просто ідеальний. Ніде ні цієї, ні тріщини, ні дирочки, ну просто він заводський ідеальний. Ну і борти, як подивитися знутрі, тобто вони в ідеалі. Якщо знутряка прикидати, то бомба. Ну а по наружі ж, да. Стояв він там, я не знаю, що він стільки стояв, то, звісно, печаль, біда. Пооткручували?
Да, удвох через ділом коровки, блядь.
О. Так оце сьогодні ж її зігнули, да?
Ну та да, ось як так волоси відкручував. Тут моя з трактора.
Так ви вже всі позривали.
Угу.
Да, що ж ти не крутилося? Ну це Колі потім ще ж мислі прийшли, каже, йомай, треба було з бочки зняти. Оці чотири скати поставити. А вони подойдуть під отвори отуди. Чи воно ж все однакове, що газоновське?
Та воно буде. Та воно такі самі.
Да? І 9 на 20. Ну то, що книжка пише, розумієте, Коля? Тільки ж надо ж для того, щоб прийшла ця умна мисль, треба зняти одне колесо оттуда, а потім, щоб прийшла мисль про ці колеса, да?
Ну да.
А значить нові, думаю ж, знаєте, скільки нове колесо стоїть? Вчора на OLX гортав. 7-9 тисяч.
Це новий склад, да?
Новий скат 9 2 0 R20.
Це і не можна.
А я ще ж тут недавно мости у нас стояли. І коли ми їх робили, ці були нові скати, все перебрано, все стояло. Воно просто стояло під накриттям. Я не знаю тільки скільки років, ну пару років може. Резина по наружі просто порепалася. Новий протектор, нульсова резина, росала мать на те время, ця ж лапка, да, Коля?
На чому?
На мостах.
Ну, лавка така, як.
Як оце, да, то есть гусь, чи не, ні, це ромбік, мать.
Як ото. Це ромбік, блін.
Оце, мать, ромбік, да, це, не, це на КамАЗі гусяча лапка. І отута, оце все на новій резині порепалося, тобто якості, отак. А оце, кстати, да, це ж і давно куплено і стоїть, і возив він, а хто ж його виробник? Та йоп твоє, не хоче цей производити. Ну, самі бачите. Ну, ми не винуваті, коли робився цей прицеп, <laughs> ще був мир на планеті, і все було хорошо. Ніколи ми, на жаль, від цього діла не відійдемо. Таке ж, Коля?
Ну, да.
Тут тормоза теж на все на мазі, шлангочки тільки треба буде перед сезоном замінити, все є в наявності. І прицеп готовий до боя. Це скільки? 14 тонн МТЗоном колись возили, влазе аж гай шумить. Він же ж подовжена рама.
Усилювали в своє время. Це перша робота дядь Віті, тоді, коли він нам варив. Якось тоді ми сіяли соняшник, і батя тоді, каже, планував його під соняшник, щоб була тільки задня вигрузка, того він такий длинний, височенький, тобто таким макаром. І під соняшник іменно, щоб була задня вигрузка. А насправді треба, щоб було саме краще три сторони. Ну, мені більше подобається, щоб було ліва-права, чим тільки задня. За назад можна газоном висипати. А з прицепом назад це, звісно, не сильно практично. Да, Коля? Чи та попробую його загнати, той прицеп.
Смотри, де йде.
12 тонн це. Ні, як просто під'їхати, то ідеально. А як загнати його задом і ламати, гнуть. І 14 тонн. Хотів сказати, Коля, йопти, резина порепана. На ту дивлюся, а то ж старий скат. <laughs> Ні, це ще, в принципі, гріх і жалуватися. Вона і перевозила, вона і простояла. Так що це можна рекомендувати таку резину, чесне слово. Правда, за рекламу не платять. От йоп твою. Рекламщики ці. Що це ще за тріпер?
Не знаю, що лежить.
Заглушка, не з крана десь. Хер я знаю тут. Так, в общем, тоді далі буде. Останні штрихи. <laughs> Ну що, народ, так, значить, приходить до логічного завершення наша конструкція по перевезенню рідини. Що, Коля, отут ще зачистимо і хорош, да?
Ну, ну.
Ку-ку. <laughs> Значить, що? Корч на нульцевих скатах, все прекрасно. Бочка стоїть на місці. Виварили отакі, як, звенья із цього ципка. Отаким макаром закріпили. Вроді би плюс-мінус держиться. Чого не зробили прямо до цього ж, оцієї стяжки? Того, що відстань між бортом і бочкою невелика. Тобто його скласти почти нереально. Якби оця сама конструкція, ця частина була длінша, щоб вона, от, наприклад, була, ну, такої длини повністю, то було прекрасно. А так не виходить. То вийшли з положення таким макаром. Правильно, неправильно, не знаю. Буде так і їздить. Такі положення з одної, з другої сторони. Ну, там же ж, естественно, конець стяжки за крючечок, то есть там по красоті. Тут а спереді задумка яка? Виварили хлопці з уголка отаку конструкцію, щоб коли наш кузов подимається, ну як там, я думаю, що воно самотьоком повинно бігти десь плюс-мінус, ну хай там до цієї позначки, ну плюс-мінус, скажімо так. І коли Залишаються понти, там уже тона, менше, більше, не знаю. Що вже самотьоком не йде, соответственно, подимаємо кузов, стяжки у нас отут держать, а отут є упора. Ну, звісно, що Коля, що я, ми не сварщики. Ну, приригать приригали по красоті. Ось. <laughs> Я варив, як можете бачити. Ну, рука фахівця. Ось варив Коля.
Подріз.
Лучша історія, менше цих дирочок. Ну, Коля руку набиває, скоро буде прицепи варить, да, Коля? <laughs> І ось у нас задумка яка. Можна було зняти борт. Оцей весь борт зняти, щоб було без борта. Ну, отута у нас всередині уголок. І оце все діло, як ми купували, воно, в общем, цей борт з оцим зварені. Різати його, одрізати, щоб потім зняти цей борт, потім опять його в процесі колись ставити.
Ні.
Думаємо, не наш метод. Наш треба. О, та!
Ну, йо.
Як слива в сраку налізла. Дивіться, яка красота. То вирішили вирізати такий квадратик. Ну, правда, чуть-чуть у нас з рівнотою є з косоглазієм проблеми.
Це може і туди, тільки воно не держатиме.
Ну, так вийшло. Ну, може, бочка не так стоїть, може, так міряли. Ну, коротше. Саме головне, що. А ну, Коля, принеси ту шлангу.
А де воно?
Що задумка яка? Ось сюди заходить шланга. Користуємося. Потім, коли ми не користуємося, нам не потрібна ця бочка, ми її скидаємо. Оцю херобору клац. Три точки зробили, воно тут собі висить і нічого нікому не заважає. Зерно ми цим прицепом возити не будемо. А ну ріжте.
Давайте, ну.
Зараз це все наглядно.
Покажемо.
Ну. Та я думаю, нормально буде. Ми ж кас не будемо сутками возити і так далі. Скільки там його вносить. Де ти?
Що це?
Ось все.
Давайте,
А ну, дядь Серега, нахлобучуйте. І цими, да, стягуйте. Клац. Тяніть, тяніть, воно должно бути тугенько. Як у молодички. Все, есть. Ось пішла наша шланга, подсоединенне. Пішла наша шланга до оприскувача чи до аплікатора. Я думаю, цієї длини нам вистачить. Новенька. Замовляв у хлопців із АЗС Агропром. В них всі види шлангів, всі види там, що хоч, коротше, є камлоків, заправочні станції, оці всякі крани, перекрани, так що сміло можна до них обращатися, відправили. Прийшло ще в тому році. Ну, я вже був показував. Вроді би, по-моєму, італійська якась гарної якості. Ну, така, в общем, конструкція получилась, Коля, пару слов.
на що чого?
<laughs>
Для реклами насчет картошки не
Да. А, ви і сюди хочете цю шляпу?
Не получится, мабуть.
Чого? Диви, та? Це щоб за гусениці не чисте, да, болгаркою можна пластикову цю <laughs> штуку.
Ну да. <laughs> Та це я знайшов, валялося там.
Та в нас валяється, що хоче, а коли треба, хер що знайдеш, таке ж?
А чого воно тут не взяло?
А там воно не заходить.
А, воно завернуло.
Завернулось. Завернулося тут ось, мабуть.
Це хімічимо, це ліпимо. Чирік. Ага, хрена, бачите, там лучше виходило.
Да, там якось
Симпатичніше.
кусочками надо.
Завернулося там.
Чирік.
Здесь Ну,
Все. Чиназес, диви. <laughs> Європа.
все.
Думаю, плюс-мінус. Плюс-мінус пойдет. Не знаю тільки, чи фільтр ставить оце на КАС, чи не ставить. Може, хтось з фахівців напише, може на конці його поставить, чи біля бочки поставить, чи він нужен, чи може не нужен. Ну там, в принципі, нема, це хіба що окремо кудись виводить. Таким макаром. Ну, в общем, суть понятна. Тепер наш такий прицеп задіяний у перевезенні. Можна воду возити, можна КАС, ну по-різному. Є на КАМАЗах, я знаю, що по дві отакі бочки стоять і пішов ні гори, ні низу. Будемо пробувати, будемо щось експериментувати. Так що так воно це все діло вийшло таким макаром. Так що дякую всім за увагу. Всім пока. Ну і звісно, все буде Україна.